Ми в таку горшечку висаджуємо її потім на вулицю після того, як минуть свята. Тобто це жива ялинка, але ми її не зрубуємо, а потім висаджуємо.
Так, чоловік повинен був з підвалу дістати, сказав, поки я в відрядженні.
Однозначно, штучно.
Чому штучно?
Не хочу вирубувати справжні дерева насправді. І крім того, штучно вона не так осипається. Я купив багато класних ігрушок, і знаєте, штучно можна купити таку засніжену, трошки припорошену, і воно дуже естетично виглядає.
Ну, щоб зробити для дітей свято, то, мабуть, буду.
Побачимо.
Ще не хочете? Ще немає настрою?
Та тут, бачите, настрій, який може бути. Вон привезли хлопця сьогодні парастас, того все, самі розумієте, які то вони святкування можуть бути.
А внукам таке настрій?
Ну, внуки. Для внуків то само собою маленька ялиночка буде.
А в нас штучна ялинка вже багато часу.
Вже поклали?
Так. Але конкретно в мене вдома, я вже почала жити сама, в мене отака маленька штучна. Тому що коли були малі, зрубували ялинку, а зараз вже, ну, зрозуміли, що це не дуже добре <laughs> для лісів.
Буду.
Яку?
Штучну.
Чому штучну?
Тому що вона не буде обсипатися, буде гарно весь час стояти, скільки захочемо. Ну, щось весь час до того купували природню, зроблену з гілок, а тепер вирішили штучну купити.
Ні, не планую.
Чому?
Я кілька років вже поспіль не одягаю ялинку, так як мені шкода нищити природу. У мене вона така штучна завжди.
Одягати будемо.
Яку?
Штучну.
Чому штучну вибрали?
Ми давно вибрали штучну.
Берегете природу чи?
Ну, вигідно, тому що не сиплеться, не. Ну, так, давно-давно. Я ще з часів, не пам'ятаю, яких сріблясту маю.
Звичайно, що символічно, бодай хоч символічно, але будемо одягати.
Штучну чи живу?
Ні. Продають, люди продають тепер з відходів таких, з цього продають ялиночки 100-200 гривень, там всякі такі є, невеличку таку.
Плетену, так?
Так, аби просто зберегти традицію нашого народу.
Так. Вдома вдягнула, везу синові.